Вітаю глядачів мого каналу. Зараз дванадцята п'ятдесят вісім, двадцять шосте серпня. Я роблю мій особистий розклад е, ракетні удари по місту Запоріжжя. Чи будуть вони від цього часу і плюс двадцять чотири години, тобто на добу. Будь ласка, карти покажіть. Покажіть то нам. Ракетні, наше питання, ситуація з ракетними ударами по місту Запоріжжя. Я бачу тільки то, що вони хитрять і хотять, хотять робити якісь військові дії, але меншою кров'ю, по-хитрому. По луні, по луні це негативна карта, це їх кульмінація їхніх дій. А це ітог їхніх дій. Ну, я вам скажу чесно, я не бачу тут проблем вообще з ракетними ударами. Ці карти цього не показують. Давайте подивимося, що будуть робити наші Зе Се У. Ну, наші Зе Се У будуть мати інформацію. Так, буде трошки невпевненості, будуть, мабуть, декілька ракет. Є така невпевненість по двійки. І ця карта також вона показує про кризис в почуттях тих людей, які цим займаються. Трошки буде там заминка якась. Ну, це людський фактор, що ви хочете. Але по ітогу король жезловий дасть відповідь. Ось, і який буде ітог цього дійства? Кризисна карта. Кризисна карта нам падає. Ну, бачите, всі косвенні моменти йдуть. Всі косвенні моменти йдуть. Але оця хитрість, звісно, мене збиває з пантелику. Ну, давайте ми її розкриємо. Так, бачите, королева, тут жорстокість іде. І буде удар. Буде удар, але він перевернутий. Перевернутий, і він іменно е, Не буде вдалим, скажімо так. Тобто цю ракету або зіб'ють, або вона не туди полетить. Ну, я маю, маю на увазі не в саме Запоріжжя, може десь в передмістя, тобто я кладу на Запоріжжя, але я вже давно замітила, що я м, все ж таки притягую якісь, якісь території по енергетиці, вони притягуються. Невеличка відстань, але вона притягується. Якось так. Ну, подивимося, подивимося. Так, ракетні удари будуть. Так, ракети будуть летіти. Так, вони того хочуть. Але е, це їх строчка, це їх лінієчка, і той удар буде не дуже. Але у нас по косвенному моменту, по ітогу, вірніше, йде така карта, по, ну, оці всі косвенні моменти, там їхня тоска, це все то їхнє. Ось, ось іде удар. Але в, по ітогу у них перевернута десятка, тобто вони не получать нічого від того удару. Воно їм піде в мінус. Але чому у нас, чому іде у нас отака п'ятірка, то що ми будемо проходити кризис фізично, матеріально, це погано, це погано. То може десь воно попаде якось, зачепить. І тут фізично-матеріальна карта перевернута, здоров'я. Люди би, от ми вже на собі ощутили цей масовий удар, да, коли П П О не вспіває просто нічого зробити, то, звісно, це ось вони перейшли до такої тактики. Це страшно, звісно. Ну, поки що, бачите, така ситуація я не бачу. Чи будуть людські втрати? А, втрати іменно що фатально не будуть. Ні. А, ну, таке щось буде, знаєте, зневіра, отаке по почуттям буде все таке. Це людина дивиться в прошле, вона хоче жити нормально.
Будинки чи будуть цілі? Фортуна перевернута. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, і, скоріше всього, ця карта це і показала, що може попаде десь по будівлям. Але воно може зачепити по Запоріжжю де завгодно. Де завгодно. Може по краю отак от, де предмістя, а може прилетіти і в будь-який район. Це я не зможу так вам показати, як тільки подивлюсь правий, лівий берег. Я не зможу по районам, мене не хватить просто сил, люди. Розумійте мене правильно, бо в мене ще є робота своя. Так що так. Є такий момент, є він, ось він, ми його відкрили. Оця хитрість, ось воно йде. Але у нас є наші люди, це вогонь, вогняний король, це керівник цієї нашої, і, але в них буде якась трошки проблема, ну, по двойственність іде, або буде дві ракети подряд. Ну, в общем, якась така ситуація буде. По домівкам п'ятдесят на п'ятдесят. Судячи по цій карті, може десь і потраплять. По людям повинно бути все нормально. Так, тут іде недовіра, тут іде зневіра, невірність, ну таке всяке воно, негативна карта. Але по цій карті людина просто хоче повернутися в нормальне старе своє життя, коли було тихо і мирно. Ну, така історія у нас по Запоріжжю на цю добу. Давайте ми подивимося теракти. Ну і бачите, імператриця у нас спрацювала все ж таки. І, ну, я не чула, щоб щось. Я чула якесь десь віддалено, віддалено, віддалено був один вибух. Але я не знаю, де це було. На правому березі, може, було, що ми так відчули. Ну, дуже десь далеко. Слава Богу, вона нас уберегла. Хоча в неї була там тяжкувата ситуація. Багато було сирен. От, е, вона лежала між негативних карт. Так що, ну, молодці, наші П П О спрацювали, молодці. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю на цю добу від цього часу плюс двадцять чотири години. Теракти по місту Запоріжжю, взривоопасні ситуації, замінування, диверсійні якісь провокації диверсійних груп, та як справляться наші військові, наші служби з цим питанням, чим воно скінчиться.
Ну, можу сказати, що так, аналізу... планується така ситуація, вона планується, але наші спецслужби спрацюють, це буде невеличка перемога. Не дуже вона принесе їм велике щастя, але це буде удар по їхній групі. І, в принципі, вони знівелюють цю ситуацію. Нічого страшного не трапиться. Так, люди будуть все одно, бачите, ця карта випадає. Буде захист, люди, буде захист. По терактам у нас не буде ніяких втрат людських. Тут падає нам імператор, так що все буде нормально. Але вони планують, люди спрацюють, все буде нормально. Тут всі мечові упали, так що все буде зроблено як треба, інформація є, так що все буде добре. Я хочу ще один розкладик покласти на ракетні удари. Будуть наміри, будуть ракети летіти. Не дуже спрацюють наші, наші люди, будуть там проблемки невеличкі. Ну, до речі, вони не дуже не невеличкі, там буде якась афера. Щось буде таке. Може навіть не спрацювати якась наша ракета. Може, технічна якась буде неполадка. Є загроза домівкам.
Так, ця карта ще пов'язана з політичними аферами, з крадіжками. Ну, але ця карта е, зірки дуже гарна. Вона дуже гарна. І вона не така проста, як кажеться. Помірність. Е, я вам скажу так, якщо буде удар, якщо ось, бачите, по центру у нас лежить не дуже гарна карта, і ця також така не дуже гарна, то ну, якось ми відділаємо, від, від, відробимося меншими втратами. Бо помірність вона впала на гармонію, на зірки, на наші бажання в позитивному плані, то не повинно бути ніяких страшних речей. Не повинно бути. Так що так. Це в цілому по місту Запоріжжя. Але загроза існує, люди. Бачите, ось вона. Ці карти нам погані, звісно, не дуже вони нам гарні. Але там щось буде, ось якась буде така технічна. Технічна якась буде, буде технічний момент. Так що так. Все. Правий лівий берег я зараз зроблю. Подивимось, що яка там буде ситуація. І, може, ще щось подивлюсь цікаве. Все, почуємось, па-па.